Австрійський монетний двір, один із найдавніших і найбільших виробників золотих монет у світі, не в змозі задовольнити попит. В умовах посилення інфляції та енергетичної кризи люди шукають, у що б безпечно інвестувати гроші.
Es ist zurzeit so, dass jede Goldmünze, die aus der Prägepresse kommt, schon dreimal so viel verkaufen, wie wir produzieren können, also auch in die Vereinigten Staaten.
Зараз кожну золоту монету, що вийшла з-під верстата, уже продано. Ми могли б продавати втричі більше, ніж здатні виробити, зокрема до Сполучених Штатів Америки.
Монети тут карбують із 30-х років 19 століття. Ось уже кілька місяців до магазину при монетному дворі щодня вишиковується довга черга, коло третини покупців – іноземці.
Im Hinterkopf eine Sicherheitsmaßnahme, würde ich sagen, oder ein Sicherheitsfaktor.
Золото – це впевненість глибоко всередині, міра безпеки, або, я би навіть сказала, чинник безпеки.
Цього року до кінця листопада монетний двір продав понад 1 800 000 унцій золота. Уже тоді він наблизився до рекорду в понад 2 мільйони, встановленого у 2009 році після світової фінансової кризи. Водночас продаж у грудні зазвичай високий, бо в Австрії на Різдво традиційно дарують золото. За даними Австрійського національного банку, за 2,5 роки після початку пандемії в країні купили більше золота, ніж за 5 років до цього.